Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Чоловік на порозі. Людина, яка бажає, зробила вибір, бажає йти в нове починання. Ви саме те його бажання, яке він має наміри здійснити. Активно налаштований в ваш бік. Вищі сили благословляють його на дані дії, на активність в ваш бік. Якщо ви думаєте про те, що дана людина не та, яка надасть вам саме те благополуччя і достаток і позитивний результат, то ви помиляєтесь. Не потрібно проявляти силу волі й духу або характер ваш сильний, тому що дана людина, ви принесете в жертву, тобто підвішите ситуацію, ви не матимете позитивного результату, і даний чоловік піде з даних стосунків. А ви повинні розглядати дані стосунки як шанс покращити загалом ситуацію в своєму житті. Ви маєте перспективу в стосунках і взаємодії з даним чоловіком досягнути стабільності. Да, і ви повинні йти в нове починання. Тому що, взаємодіявши з даною людиною, якої би сфера життя не стосувалось, і чоловік на порозі – це не обов'язково стосунки, а це людина, послана вищими силами змінити, внести зміни в ваше життя, позитивні зміни, надати вам можливість, підтримку. І в подальшому взаємодія з даною людиною, ті зміни, які будуть відбуватись завдяки даній взаємодії, ви переможете саме тих ворогів. Да, ви досягнете результату. Ви отримаєте саме те, чого бажаєте. А от вороги, вони не будуть отримувати обґрунтування, яким чином ви вибралися з їхньої пастки. Вони дізнаються саме про ваші досягнення, про ваші результати, вони будуть в шоці. Тому що ви реалізуєтесь. І, можливо, навіть не в одній сфері, і в реалізації амбіцій, і що стосується особистого життя. А їхній негативний вплив ви відсічете. Вони не зможуть більше маніпулювати вами і привносити негатив у ваше життя. Дякую.